Зараз розпакуємо. Я невеличке замовлення відправляла. Все добре запаковано. У мене таке трошки незвичайне замовлення. Дішдропс. Зараз я покажу. Я для себе замовила і для своєї клієнтки. Це дуже гарний засіб для миття посуду, можливо, миття у холодній воді. Воно безпечне, воно не за, десь безфосфатне. Тобто це дуже така гарна штука. Далі я замовила ще ось таку губку металічну. Ви скажете, господі, да можна купити де завгодно і скільки завгодно. Вони ж такі недорогі. От я зараз продемонструю. Їх тут чотири штуки, чотири штуки отакої губки металевої. Справа в тому, що вона зроблена із дуже тонкої металевої нитки. Вона не шкрябає по поверхням. Любий такий от, якийсь бруд, який залишився там чи на сковорідці, чи на каструлі, на мисці. Нема питань. І от у моїх знайомих це дуже популярна штука. Ми самі вдома користуємось, звичайно. Також я замовила шампунь для укріплення волосся. І про, це шампунь проти випадіння і для тих, для того волосся, яке дуже тоненьке, там січеться, це дуже класний шампунь. Проти випадіння волосся, так він і зветься. І ще один дуже такий популярний бренд – це освіжувач ротової порожнини. Це глістер. Це багатофункціональний ополіскувач, це рідина для полоскання ротової порожнини. Вона нейтралізує бактерії, видаляє зубний наліт, залишає такий приємний м'ятний аромат. Я взяла отакі пробники. Це дуже популярний бренд Artistry, косметичний.
Для мене було дуже цікаво, тому що не всі маски я вже пробувала, а це тут набір масок. Там не важливо, що його дуже мало. Це все рівно його достатньо, якщо ви, наприклад, хочете оцінити якість і, і як воно до вашої шкіри. Потім тут цікаво можна поєднати деякі маски. І що ще? Я вам скажу, я була недавно на відпочинку, і ми, нам було з подругою дуже цікаво це все пере, перепробувати, як кажуть, на собі. І отакі набори, вони, що підходить для її шкіри, для моєї шкіри. Тут дуже гарні наборчики, того що є і кремчик під, під очі, потім є тонік, є очищувач, і є зволожуючі крема, є із реактивацією, з ліфтингом. Тобто, ну, якщо вас зацікавить отака продукція, і в дорогу це ну, ну от просто іде, ідеально. Це, по-перше, дуже легеньке. Якщо ти там на декілька днів їдеш, ну навіть і на більше, все рівно. Оцього всього достатньо. А не вести оці великі банки. Це дуже незручно. Якщо вам цікаво і ви захочете придбати або ж засоби для кухні, або ж, ось так як я, шампуні для волосся, або ж засоби для очищення ротової порожнини, а також є ось пробники, ну, отакі набори є, є зі скидками, до речі. І є окремо, отак як тут намальовано, кожен крем, новий такий засіб, він продається окремо. Всі питання, будь ласка, до мене в Дірект. Жду ваших підписок, вподобайок.